Давно забутий давній український міф про створення світу, який, проте, багато хто чув, навіть не підозрюючи, що він до нас дійшов від наших предків ще з язичницьких часів. Закладаюсь, що ви його неодноразово чули, але трохи в іншому варіанті. І завдяки цьому відео ви зрозумієте, про що саме йде мова. Кажуть, що ще до того, як з'явилися перші люди, коли тиша була глибшою за ніч, а простір пустішим за сон, у безмежжі нуртували сили, що чекали свого часу. І ось одного дня сталося те, про що шепотіли віки – народження світу. Послухай цю легенду, просту, ясну й величну, як саме творення. Було це тоді, коли ще не існувало ні землі, ні неба. Усе, що було, це безкрає синє море. І посеред того моря стояв самотній зелений явір, ніби міст між тим, що є, і тим, що тільки має з'явитися. На яворі сиділи три сині птахи. Вони були мудрі і давні, як сама безконечність. Здіймали вони легкі крила і радилися між собою, як же заснувати світ. Після довгої ради птахи пірнули у найглибші глибини світового моря. Там, де тінь нічого торкалася світла майбутнього, вони знайшли жовтий красень камінь і винесли його наверх. І з того каменя засяяло ясне сонце, тепле, живе, золоте. Та це був лише початок. Птахи знову пірнули у темну воду і винесли тонку золоту павутинку. Вони підняли її до висоти, і стала з неї ясна твердиня небесна, склепіння, що тепер накриває увесь світ. Утретє птахи занурилися в глибини і принесли синій срібний камінь. І з нього народився блідий місяць, тихий сторож нічної тиші. Та птахи не зупинилися. Ще раз вони проникли в глибини і винесли золотий пісочок. І з кожної піщинки спалахнула маленька іскра. Так з'явилися на небі дрібні зірочки. Останній раз птахи занурилися у прадавню темряву і винесли темний мул. І з нього постала чорна земля. А на тій землі проросли жито, пшениця й усяка пашниця, усе, чим нині живиться людина. Кажуть, відтоді світ стоїть так, як його створили три сині птахи, що вийняли з глибини небуття все, що ми називаємо життям. Ну що, пригадали, де ви чули цю історію? Так, це текст тієї самої колядки із Преждевіка, яку ви чуєте кожного Різдва, але у більш давній його версії. Залишу тут текст обох версій колядки, щоб ви могли самі переконатись.